Доброго ранку, малята! Хвіст трубою, спритні ніжки, плихи з гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушки, наче ріжки, у дуплі живе вона. Тож пропоную сьогодні вам поспостерігати за жителькою лісу, білочкою. Білка красива та спритна тваринка, симпатична, прудка. Зараз гарно видно її зовнішній вигляд. Подивіться, в неї довгий тулуб та довгий хвостик. За допомогою хвоста білка може безпечно стрибати з гілки на гілку, тому що хвостик ніби кермо білки. А ще у тваринки дуже міцні ніжки. На кінцях її лапок є гострі кіхтики, за допомогою яких вона може бігати по дереву. Білки є різні. Є білого кольору, чорного, є також руді і червоні. У цих білок завжди біла грудка, тому вони виглядають дуже симпатично. А як же живуть білки? Вони люблять мешкати в лісах та парках. Ось в лісі мені вдалося зустріти білку і навіть погодувати її з рук. Подивіться, яка вона смілива. Вона навіть прийшла до мене, щоб з'їсти горішки. Тут ви можете побачити та розглянути її зовнішній вигляд. Зверніть увагу на хутро. Взимку воно дуже густе. А які довгі вушка, пухнастий хвостик. А ще в неї очі, наче намистинки. Їсть білочка не лише горішки. Вона любить всякі зернятка, збирає гриби, жолуді, горіхи. На зиму їх ховає. Вона також полюбляє шишки, ягоди, лічинки, комахи. Жити білка любить високо на дереві або в дуплі, або мостить собі гніздо. Ось така ця маленька та кмітлива жителька лісу. Тепер ви знаєте, хто така ця лісова жителька білочка. Тож до наступної зустрічі з вами в дослідницькій майстерні «Золотий півник».